Чи є серед вас любителі поласувати рибкою чи іншими морепродуктами? А можливо, є любителі порибалити? Привіт! Мене звати Юля, з вами BOSKO PO POLSKU, і сьогодні ми говоримо про польські назви риб та морепродуктів. Розпочнемо з найочевидніших назв – кальмари, краб, креветки. Вони звучать абсолютно однаково, як і в українській мові, крім того, навіть наголос співпадає. Małże, мідії, ostrygi, устриці, kawior, ікра, dorsz, тріска, karp, короп, flądra, камбала, makrela, скумбрія, łosoś, лосось, pstrąg, форель, sardynki, сардини, szproty, шпроти, węgorz, вугор, tuńczyk, тунець, śledź, оселедець. Було корисно? Напишіть про це в коментарях, а також пам'ятайте про лайк і підписку на канал. До зустрічі!